У Болградському ліцеї №3 відкрили меморіальну дошку випускнику навчального закладу Юрію Бондаренко, який загинув на війні, захищаючи територіальну цілісність та незалежність України. У дворі школи зібралися учні ліцею та військові. Представників міської та районної влади чомусь не було. Право відкрити меморіальну дошку надали сестрі загиблого Аллі Козирьковій. Юрій народився 14 серпня 1989 року в Болграді. У 2004 році закінчив Болградську середню школу №3. Під час російського вторгнення в Україну його призвали до лав Збройних сил України. Він був стрільцем, помічником гранатометника стрілецької роти стрілецького батальйону військової частини А0666. Під час виконання бойового завдання 30 вересня 2022 року в Херсонській області загинув внаслідок осколкових поранень. Юрія Бондаренка поховали в Болграді 2 жовтня минулого року.
Гинуть молоді, сильні, красиві хлопці. Хлопці, які б могли щось досягти в цьому житті, які мріяли, які благали щось кращого для всіх, для себе, для своєї родини, для свого міста, для своєї країни. І ось для Юрія такої нагоди вже не буде. Страшна війна забрала його життя. І тому нам, живим, залишається пам'ятати, пам'ятати, ніколи не забувати про те, що сьогодні робиться з нашою країною, про тих, які гинуть, які віддають своє життя для, всі ми мріємо, для найкращого, для нашого майбутнього.
Нагадаємо, що на честь Юрія Бондаренка назвали вулицю в Болграді. Відтепер вулиця Мініна і Пожарського буде носити його ім'я. Це рішення нещодавно прийняли місцеві депутати. Дякую, що подивились ролик до кінця. Будь ласка, передивіться наше інше відео.